День Соборності України – це день єдності духу, розуму і серця. Це усвідомлення того, що Україна єдина, соборна і незалежна держава. Неабияку роль у цьому відіграють книги. Саме через них ми вивчаємо і пізнаємо історію і культуру України. Сьогодні класики української літератури і сучасні письменники тримають літературний фронт, заповнюють літературну карту України із сходу до заходу, із півдня до півночі країни.
Марія Матіос, Чернівецька область.
Євген Сверстюк, Волинь.
Ліна Костенко, Київщина.
Мирослав Дочинець, Закарпаття.
Василь Стус, Вінницька область.
Світлана Талан, Сумщина.
Улас Самчук, Рівненська область.
Микола Вінграновський, Миколаївська область.
Ірен Роздобудько, Донецька область.
Олесь Ольжич, Житомирська область.
Василь Шкляр, Черкащина.
Олесь Гончар, Дніпропетровщина.
Степан Пушик, Івано-Франківщина.
Сергій Жадан, Харківщина.
Олена Пчілка, Полтавщина.
Андрій Кокотюха, Чернігівська область.
Іван Франко, Львівщина.
Володимир Винниченко, Кіровоградщина.
Володимир Рудківський, Одещина.
Борис Харчук, Тернопільщина.